Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми, звичайно, поговоримо про найактуальнішу ситуацію, яка склалася на планеті Земля. Це зустріч Трампа і Путіна, диктатора, вбивці, людина, яка відповідальна за геноцид української нації, із президентом найпотужнішої країни світу, Сполучених Штатів, президентом Трампом. Звісно річ, майже ніхто не сумнівався в тому, що ця зустріч буде провальною. Я особисто так точно ні. Я думаю, що глядачі мого каналу також не сумнівались в тому, що не буде досягнуто жодної з тих мет, які були поставлені перед Трампом і європейськими союзниками України, і самим Трампом. І загалом все це виглядало достатньо дошкульно для іміджу не тільки навіть самого президента Сполучених Штатів, але й для Сполучених Штатів. Оце от стояння на колінах військових на американській військовій базі на Алясці, які розкручують червону килимову доріжку перед диктатором і геноцидником, ну, більшого приниження для Збройних сил Сполучених Штатів годі собі уявити. Ну, уявити годі, але побачити це можна. Отут от є фото і плюс дуже добра карикатура одного із американських мистців, які чітко підмітили ситуацію, що більшого приниження годі знайти для американського жовніра. Ну, але, бачите, ось ситуація є така, яка є. Тому, звісна річ, очікувати нічого великого не доводиться. Плюс Трамп, звісно, одразу після завершення зустрічі заявив, угоди немає. Одразу після того, як він поспав, відпочив, зіграв гольф, обдумав. Ну, він же ж найкращий в світі перемовник, тому не може не бути неуспішної зустрічі. Тобто угоди немає, зустріч успішна. І в кінцевому підсумку, чого досягнув Трамп успішною зустрічю? В принципі, нічого. Ми обговоримо кілька інсайдів, поговоримо про те, що саме Трамп мав на увазі, даючи інтерв'ю Фокс Ньюс, тому, зрозуміло, це найближче до його серця засіб масової інформації у Сполучених Штатах, і ясна річ, що йому він, так би мовити, відкривається щиріше, ніж якомусь сі ен ен чи New York Times. Інтерв'ю вже було виправленням попередніх дій. Трамп виглядав смішно, плескаючи в долоні, коли побачив Путіна, який нарешті прибув на його довгоочікуване запрошення. Він ледве не пританцьовував від задоволення, що ось зараз до нього підійде на височезних дванадцятиметрових обцасах лідер великої держави, на думку Трампа. А насправді лідер імперії, яка розв'язала криваву війну проти європейської держави, проти України і проти Європи загалом. Але це вже тоді Трампа, звісно, не цікавило. Його цікавило на той момент інше. Все, він мав передчуття угоди, і угода не випалила. Зустріч тривала менше запланованого. Планувалося там шість годин, різні були плани, але вона тривала менше запланованого. Позникали різні формати, зник обід, була зустріч не тет-а-тет, а троє на троє. Тобто все виглядало на те, що провал повний, і Трамп нічого не всотав у свій потужний мозок, який ховається під його чудовою зачіскою, нічого з того, що наготував йому туди імплементувати Путіну. Після зустрічі короткі заяви Трамп говорив менше чотирьох хвилин. Він любитель все розповісти журналістам і навіть не спромігся вичавити нічого з себе впродовж тільки чотири, чотири хвилини. Він щось там пробелькотів і все. Путін довго розповідав про те, що провокаторами, головними паліями війни є Європа, і що коли б Трамп був при владі замість Байдена, то обов'язково війна би не почалась. Цікаво, чому, які аргументи у цього є для Путіна. Ну, мій аргумент те, що просто би Трамп віддав Україну повністю від Сяну по Кавказ Путіну, можливо, навіть разом із частиною Балтійських держав, які Путін би захотів. Тому війна би і не почалася. І з огляду те, що сталося на Алясці, таке твердження не є дуже далеким насправді від істини. Одразу після завершення зустрічі виглядало на те, що зустріч завершиться нічим. Але після інтерв'ю Фокс Ньюс ситуація змінилася і запахло неприємними інформаціями, які у своїй голові таки відшукав Трамп, які туди засіяв Путін. Може статися найгірше, передбачали європейські партнери, що Трамп і Путін вийдуть і скажуть, що вони про все домовились, що все стало на свої місця, Україна мусить поступитися територіями, мусить настати перемир'я або завершення війни, і тоді все піде гаразд. Трамп і Путін вийдуть і розкажуть, що вони про все добазарилися, а Зеленський має прийняти цю лайнову для України угоду. Цього не сталося. Жодної спільної позиції не з'явилося. Угода не узгоджена. Але з інтерв'ю Трампа Фокс Ньюс складається абсолютно чітке враження, що Трамп вже має в голові план, який туди посадив Путін. Так, цьому планові довелось проростати певну кількість часу, там ніч переспати, в гольф зіграти, але це сталося, і тепер Трамп викладає цей план. Складається враження, що Путін прокачав мозок Трампові за різними пунктами. І Трамп ці пункти вивалить Зеленському, який вже, як кажуть, в літакові, щоб летіти в понеділок в Вашингтон. А разом із тим і відповідальність за те, що відбуватиметься у разі відмови і з Зеленським, і з Україною, і, можливо, з Європою. Пролунали фрази «тепер все буде залежати від Зеленського, ми близькі до угоди, Україна має на це погодитися, потрібно домовлятися, Росія велика сила, а Україна ні», на думку Трампа. Напередодні перемовин європейці зашпаклювали в голову Трампа кілька ключових принципів, які він впевнено повторював, реально як папуга. Але перший принцип. Мета перемовин з Путіном – домогтися припинення вогню. Для перемовин це навіть не пролунало. Вчора було основним, а зараз ні. Зникло. Друга теза законопачена Трампові в голову європейськими партнерами. Трамп не повинен обговорювати територіальні питання без Зеленського. Схоже на те, що обговорював. І підтвердження цьому дає, до речі, інсайт Блумбергу, про котрий ми поговоримо в кінці. Третя теза, яка висікалася в голові Трампа європейськими партнерами. Якщо Путін не погодиться на припинення вогню Росії проти України, мають бути введені чіткі санкції. Цього не сталося. Санкцій не буде. Жодних санкцій не буде. Я спочатку, відверто скажу, сподівався, що будуть санкції, ну, скажімо, відтерміновані на кілька тижнів. Ні, санкцій не буде. Санкцій не буде доти, доки Росія сама про них не попросить. Якщо попросить, тоді можливо. Можна сказати відверто, Злився Трамп Путіну. Але далі все за порядком. Санкцій не буде, бо дедлайн минув восьмого серпня. Замість санкцій було отримано перемовини. Після них Трамп мав вийти з угодою про припинення вогню, або, якщо його немає, з санкціями проти Росії. Ні першого, ні другого не сталося. Ні припинення вогню, ні санкцій. І це означає, що Трамп просто злився Путіну. Спочатку такого враження не складалося. І не мало скластися. Просто Трамп не звик програвати. І от він переспав, передумав, проаналізував, ну, по-своєму, і відповідно зреагував. Ліпше злитися, ніж підставити себе як невдаху перемовника. Що далі? Путін буде здатен проводити перемовини щодо припинення війни тільки тоді, коли буде кінець Росії. От коли він відчує, що кінець завтра, ось тоді він припинить клоунаду, припинить блазнювати, а почне вести, ну, нормальні ні, але ті перемовини, які можуть дати бодай якийсь результат. Економічний надлам Росії могли би наблизити санкції С Ш А проти Росії. Але Путін їх постійно уникає, застосовуючи дитячі маніпуляції проти Трампа, і вони чомусь постійно мають успіх. Я би сказав, ясельного рівня маніпуляцій, але вони постійно влучають у саму десятку у контактах Путіна із Трампом. Путіну легко вдається запудрити мізки найвдалішому у світі перемовником. І таким чином Путін зберігає гнучкість. Він розуміє, що відчутних санкцій з боку С Ш А не буде, що С Ш А є слабкою ланкою у забезпеченні безпеки України. От ви собі уявіть, що зараз Європа є сильною ланкою, Україна є сильною ланкою, а найслабшою ланкою в очах Путіна у забезпеченні безпеки України є саме Сполучені Штати Америки через Трампа. Просто коли створять умови Путіну, що кінець невідворотній, тоді він буде готовий припинити блазнювати і перейти до перемовин, як я вже казав вище. Але тут проблема також чаїться дуже істотна через те, що може все зіпсувати Трамп. Яким чином? Бо до того моменту, коли настане цей час ще, він може надавати таких незворотніх обіцянок Трамп повну жменю того, що потім не вдасться відкликати. Як то заборона вступу України до НАТО, як то заборона вступу України до Є С, як то зменшення української армії до певних меж. Не загалом розпуск, а до певних меж. Забезпечення підтримки української армії в певних межах західними союзниками, європейськими передовсім. Все це може натулити Путін Трампові вуха, а він, Трамп йому пообіцяє і оприлюдниться. І вертаючись до інсайду Блумберга, як на мене, він виглядає найвірогідніше. Путін, як умову завершення війни, запропонував: Україна передає неокуповані Росією залишки Луганської і Донецької області, а у Херсонській і Запорізькій лінія фронту заморожується. Тобто Україна нічого не отримує, лише віддає. І це те, що сподобалось Трампові. Та Трампові, в принципі, все, що казав Путін, сподобалося після того, як Заявив Путін, що коли б Трамп був при владі, то Україна б належала би Путіну без жодної війни. І Трамп з цим погодився. Також Путін начебто не заперечує проти того, що коаліція країн за участю США дасть Україні гарантії рівносильні п'ятій статті НАТО. Нагадаю, що п'ята стаття НАТО передбачає, що у випадку нападу на одну з країн, всі решта країн-член НАТО буде вважати, що війна розпочата проти них. Тобто, якщо Україна отримує такі гарантії, то повторний напад Росії буде означати, що це спричинить війну тих країн, які дали такі гарантії, проти Росії. Мало ймовірно, що почнеться після того війна, як почнуться обстріли українських територій, мирних міст, знищення енергетичної структури. Бо це ж не війна, це ж не атака, ну обстріли. Що заподіє тоді з свого боку Захід? Тому це дуже слизький момент, і не дай Бог він буде прийнятий. Я не кажу Україною, Україна впевнений, не має права цього прийняти, але і європейською стороною. На таке цілком ймовірно міг купитися Трамп. І він купився на це, тому що він би в інакший спосіб не потверджував би оцей інсайт Блумбергу у інтерв'ю для Фокс Ньюс. Ну і так, за лаштунками цієї домовленості попередньої лишаються інші подробиці, такі як визнання штатами Криму російським, зняття санкцій американських щонайменше з Росії і послаблення європейських, а також заборона вступу України до Є С і НАТО. Там багато чого може бути, але перелік найімовірніший. В сухому залишку що ми маємо? Ми маємо те, що Сполучені Штати, як я вже казав вище, виявилися слабкою ланкою. Тепер вже настає час сильних. Тобто Європа має продемонструвати, що подібне накидання зухвалої інтерпретації, то, про що просили домовитися із Путіним європейці, має мати свої консеквенції. Має Європа відреагувати в такий спосіб, щоб не хотілося більше Трампові чинити таким чином. Візит Зеленського до Сполучених Штатів може стати дуже випробувальним для Зеленського. Не передбачаю, що це буде те ж саме, що відбулося тоді в овальному кабінеті. Це ганебне явище, яке ми всі бачили, звісна річ. Але це буде тотальний, сильний і потужний тиск. Не думаю, що Зеленський має право піддатися цьому тискові, але тиск буде і не тільки на Зеленського, і на європейських партнерів, в тому числі. Згуртованість Європи – це головний підсумок зустрічі, яка відбулася на Алясці. Стали ще ближчими контакти, і вони будуть посилюватися між Києвом і Брюсселем, між Києвом і Європою, тому що, наприклад, Норвегія – це ж не Брюссель, але тим не менше посилюватимуться ці контакти і посилюватиметься безпекова взаємодія. Звісно річ, що протиставитися зараз на даний момент, на сьогодні Європа і Україна Сполученим Штатам може достатньо кволо, але завтра все буде змінено, тоді, коли наростять м'язи європейці, коли вони будуть відчувати свою силу і необхідність реагувати адекватно на усі подразники зовнішні, які, на усі виклики, які їм кидає і Сполучені Штати, і Росія, І Китай. До речі, китайська реакція на зустріч на Алясці ми будемо висвітлювати окремо, окремою темою. Китай є шефом Росії і повністю погоджуюсь з твердженням, що російські збройні сили є проксі Китаю. І на даний момент так воно і виглядає. Хоча Трамп вірить в інше. Ну, Трамп взагалі вірить в ті речі, які в світі не існує. Наприклад, порядність Путіна, порядність Кремля, порядність Збройних сил Росії і таке інше. Він не вірить в злочини, які чинить російський режим і в самій Росії, і за його межами. Тому на це можна не звертати увагу. А ми будемо звертати увагу на все, що буде відбуватися в подальшому. Закликаю вас також звернути увагу, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи ви поставили відмітку на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про те, що ось це, наприклад, відео вже з'явилося на нашому каналі, а ви швиденько його подивилися. Якщо вам сподобалося, поставили вподобайку, якщо дуже сподобалося, поширили його серед друзів. Якщо дуже сильно сподобалося, то поставили у себе на своєму аккаунті в соціальній мережі, додали коментар, і це дасть можливість поширити цю новину серед найширшого кола читачів і глядачів. Дякую вам за вподобайки, дякую за підтримку, дякую за спонсорську допомогу, дякую за підписки. От внизу завжди буде з'являтися там ку ар код, не знаю, з цього чи з цього боку, обов'язково він з'явиться. Подивіться на нього уважно, наведіть фотоапарат у режимі фото, тиць, і ви вже стали підписником каналу InfraShkil. Був би вам вдячний за підписки, за питання, які ви задаєте. Дякую вам також і закликаю вас задавати питання в подальшому, коректувати роботу каналу. Дякую всім за ті зауваження слушні, які були зроблені, коли я швидко намагаюся видати інформацію, яка мені болить. Я хочу найшвидше е, з вами нею поділитися. Інколи обмовки, я сплутав там Арктику з Антарктидою, даруйте. Ну, повірте, що я знаю різницю між Арктикою і Антарктидою, і також між Будапештом і Бухарестом. Але коли ти поспішаєш, коли ти відчуваєш необхідність поділитися з вами дуже важливою інформацією, інколи трапляються невеликі огріхи. Даруйте, в подальшому будемо контролювати, щоб цього не сталося. Дякую всім за увагу, за підтримку. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!